Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу і розкажу, як швидко позбутися болю у правому підребір'ї. Так зазвичай буває у людей, у яких проблеми з жовчним міхуром, жовчотоком, коли стоїть діагноз дискінезія жовчного міхура, перекручений жовчний, S-образний жовчний, дуже часте явище на сьогоднішній день, і ми з вами сьогодні будемо вирішувати цю проблему, а вона вирішується досить просто і зовсім без жодної пігулки. Для цього треба робити масаж, вісцеральний масаж жовчного до та після їжі протягом одного-двох місяців. Треба розуміти, що біль у нас під правим ребром завжди, коли є спазм. Є спазм або набряки. Цього треба позбутися, і це робити дуже просто. І ви собі не зможете цим нашкодити самостійно, тобто можна не боятися. Я беру звичайний телефон, можна брати якусь, якийсь інший предмет, щоб був не широкий, і можна було придушити ось тут от під правим ребром. Значить, ось у нас сходяться ребра тут, да? Ось ребра. І під правим ребром ставимо ось так предмет наш, так? І обережно натискаємо його до хребта, тобто до центру тіла. Не отак, да, а трошки під кутом сорок п'ять градусів. Точно під ребром. Натискаємо, відчувається невеликий біль. Якщо у вас там запалення або набряк, або е, спазм, будете відчувати неприємне відчуття. Сильно не давимо, а трошки натискаємо і чекаємо, поки цей біль пройде. Ви зможете все більше і більше просувати телефон до себе, до хребта. Не треба хвилюватися, просто спокійно натискаємо і тримаємо так, доки біль не пройде. Може пройти тридцять секунд, і біль пройде, може знадобитися більше часу, може знадобитися п'ять хвилин. Можна об щось опертися, да, руками, тут, щоб було простіше це робити, бо ручки трошки втомлюються. Після того, як в цьому місці проходить біль, ми пересуваємося трошки нижче, на одне ребро телефону нижче, і робимо те саме. Там у нас вже йдуть жовчні протоки, і ми теж повинні зняти спазм в тому місці. Спазм знімається за рахунок тиску, м'язи спочатку напружуються, тканини напружуються, а потім, коли тиск не припиняється, вони розслаблюються. І спазм Проходить. Все, вже от я не відчуваю ніякого болю, а до цього відчувала. Опускаємося трошки нижче. І так проходимось повністю до лінії пупка. Нижче не опускаємося, там у нас вже кишківник, ось до лінії пупка на одне ребро телефону вище. От у мене три-чотири е, таких поступових кроки знадобиться для того. Комусь знадобиться п'ять. Тримаємо, тримаємо ще. Якщо не болить, то переходимо в зворотньому напрямку, вище піднімаємось і так проходимо повністю весь шлях в зворотньому напрямку. Чекаю, поки пройде таке, наче здуття в цьому місці, наче там щось надуте, отаке відчуття, коли є спазм або набряк. І це дуже допомагає, ця вправа. Піднімаємось вище, повертаємось. Може знадобитися перший час більше часу, бо якщо там застій жовчі, якщо там все спазмовано, все набрякше, то треба буде трошки більше часу для того, щоб це все розійшлося, ця біль пішла. Але з першого сеансу, в принципі, цього треба досягти. Тобто тримаємо просто довше. Да? Якщо ви починаєте це робити, отак от натиснули, тримаєте, і біль не проходить протягом там, двох, трьох, чотирьох хвилин, все одно вам боляче. Обережно виймаємо, обережно, не поспішаючи, і в цьому місці просто робимо отакі вібраційні постукування. Трошки. І знову. Ми його як будемо. Пробудили. Ей, дружище, давай, просинайся, приходь в себе. І знову повторюємо те саме. Тримаємо і має біль проходити. Наступний етап, коли ми пройшлись вниз і вгору, і вже немає болю, нам потрібно витиснути жовч з жовчного міхура. Він у нас розташований під печінкою. Печінка у нас лежить ось так під ребром. Ось так, під ребром. Вона у нас не так, а отак лежить. І під печінкою, ось тут, ближче до передньої стіночки сюди, розполагається наш жовчний міхур. Його треба притиснути і якби видушити з нього як пасту з тюбіку, з зубної пасти, видушити оцю жовч. Вона Коли густа, вона там дуже складно виходить через те, що жовчний він як міхур, а протоки вони тоненькі. І от нам потрібно поставити під печінку, знову цю лопатку нашу, да? Я трошки отак нахиляюсь вперед, да? Як виношу <laughs> печінку вперед, натискаю сюди телефоном, під печінку, завожу телефончик і повертаю і притискаю до печінки жовчний. Теж буде відчуття, трошки може бути боляче, або не трошки, в залежності від того, в якому стані ваш жовчний. Оскільки я так вже роблю, то в мене вже все краще набагато і вже не так болить. Перші сеанси самомасажу були більш болісні. Зараз буває таке, що взагалі ніякого болю я не відчуваю. От зараз трошки є. Тобто там є застій, жовч не виходить. І от потрошечку раз, і я як його видушую. Да? Раз і тримаю, і чекаємо, поки знову біль пройде. Коли ми вдихаємо, то відчувається біль трошки більше. Нічого страшного, головне не боятися. В цьому немає жодної небезпеки. Це все повністю безпечно, можна це робити. Навіть якщо є каміння в жовчному, то те, що ви робите, знімаєте спазм, це полегшує ваш стан. Звісно, треба проконсультуватися з вашим лікарем перед тим, як це робити. Бажано зробити УЗІ, взагалі знати, що у вас там з жовчним вашим, жовчними протоками. От. Але в будь-якому разі, коли там є проблеми, ось таким самомасажем ми можемо допомогти жовчі витікати, витікати і робити свою справу, тому що жовч нам потрібна для того, щоб активувати ферменти підшлункової залози. Ферменти підшлункової залози, вони дуже активні, тому щоб не нашкодити, вони в неактивній формі потрапляють в дванадцятиперсну кишку. Після того, як вони туди потрапляють, туди ж потрапляє і жовч. Це реакція йде на їжу. Ми їмо щось, підшлункова наша виділяє ферменти, а жовч виділяє жовч. Жовчний міхур виділяє жовч. Жовч і ферменти зустрічаються в дванадцятиперсній кишці, і жовч активує ферменти. Ось, якщо жовчі немає, ферменти наші неактивні і не приносять нам користі. Проблеми з травленням і з засвоєнням їжі. Тож такий самомасаж може допомогти вам Позбутися спазмів, позбутися проблем з травленням, покращити своє самопочуття, позбутися болю насамперед. Це дуже-дуже класно допомагає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто таке робив, або зараз спробував, або вже робить, може, давно. Як вам результати, чи відчуваєте ви різницю? От я, наприклад, дуже класно відчуваю різницю. Травлення дійсно набагато краще стає. І так треба робити, щоб запустити жовчний. Треба робити так регулярно до їжі і можна після, особливо перед сніданком. Ну, взагалі краще тричі на день, кожен раз, коли ви їсте, от це все проробляти. Тик-тик-тик, нижче пупка ми не опускаємось, до пупка, назад і ось туди, отак видушуємо. От сьогодні прям захотілося мені це відео зняти, бо відчуваю дійсно спазм, як ніколи. Спазм у нас від стресу буває часто, від стресу буває спазм. Тому а, такі вправи, в принципі, кожна людина може іноді робити, це корисно. От не можу. Роблю зараз і все одно воно не проходить, я відчуваю цей біль там. У мене вже <laughs> устала, втомилась рука, плече, але все ж таки хочу дочекатися, поки пройде цей спазм у мене і перестане боліти, коли я надушую. Ну, це так і має бути. І так взагалі завжди у мене і буває. Сьогодні, мабуть, для відео у мене загострення, для того, щоб я вам якісно все розповіла. Головне не боятися, бо там ви нічого не можете собі порушити, щось зсунути. Всі у нас вправи, вони повністю безпечні. Але проконсультуйтеся зі своїм лікарем, бо я маю це сказати. Може трошки навіть підташнювати в цей момент. Це нормальна реакція, бо, як ви знаєте, коли ми застій жовчі у нас і ми щось з'їдаємо жирне, то може нудити. От, це через те, що жовч не може вийти. Да? І воно хоч, вона хоче вийти, але не може через спазм жовчних протоків. От. Ми повинні собі допомогти. Ох, рука болить. Проміжки між їжею не повинні бути більше, ніж чотири години. Кожен прийом їжі треба вживати обов'язково щось з корисних жирів. Це може бути оливкова або будь-яка інша нерафінована олія. Салатик поливаємо, да? Це може бути авокадо, це може бути навіть шматочок сала. Для жовчного, для жовчовідтоку обов'язково потрібен жир. Якщо ви не вживаєте жирів, то жовч просто не виділяється, вона застоюється, гусне, починаються спочатку пісок, а потім і каміння в жовчному міхурі, і потім все складніше. Кажуть, треба видаляти, але не поспішайте, пошукайте інформацію, як позбутися камінців, як жити з ними, як зберегти свій жовчний. Бо видалення не вирішує проблему, якщо ви не міняєте своє харчування, не змінюєте, то потім камінці утворюються в жовчних протоках, печінці і купа, купа, купа неприємностей може потім відбуватися протягом життя, плюс дієта вже набагато складніше. Краще зберегти жовчний і все ж таки позбутися цієї проблеми самостійно, без хірургу. А головне, не доводити до цього. Я таки тебе розслаблю. Можна об щось впертися, буде простіше тримати. Може кидати навіть в жар. Це нормальна реакція. У мене сьогодні прям якесь загострення, трошки, мабуть, нервувала. І через це буває таке. Тож я вирішила допомогти собі і заодно зняти і для вас відео. Цим методом зі мною поділився гастроентеролог, якого я трошки дістала. Взагалі лікарі багато всього знають, але вони не кажуть через те, що не всім потрібна та інформація. В основному люди приходять до лікаря і чекають одну пігулку, яка вирішить всі їх проблеми. А якщо пацієнт сам цікавиться, допитливий, то можна, знаєте, багато цікавої інформації дізнатися. Якщо тобі не все одно на себе, то лікар може й допомогти. Так, наче пройшло. Там ще трошки є. Кидає в жар і трошки нудить. Уявляєте, як у нас все в організмі працює цікаво.
Просинайся. Це я. Ти мені потрібен. Ось таке у мене сьогодні відео навчальне вийшло. Я роблю такі вправи, вирішила з вами теж поділитись. Я її перевірила на собі, вже роблю два місяці. Дуже класно допомагає, дійсно знімає спазм. І мені захотілося поділитися з вами цією інформацією, бо я знаю, що дуже багато людей страждають на дискінезію жовчного міхура, на поганий апетит, на погане травлення, і все це вирішує здоровий жовчний і гарний жовчотік. Також на жовч дуже впливають горячі, це різні зелені трави, такі як рукола, наприклад, листя салату, все, що трошки гірке. Редька, всі види редьки можна додавати в салати, ну і також жири, як я вам вже й казала. І можна ще купувати травки для жовчного, для жовчотоку. Продаються в аптеці. В аптеці це жовчогінні збори чи окремі якісь травки, гор, гіркі вони повинні бути. Дуже багато різних варіантів. Можна просто запитати в аптеці і робити собі такими курсами, пропивати по два тижні до їди такий чайок. Але слідкуйте, що там написано в рекомендаціях, скільки дозування і так далі, бо це все як ліки, і воно все досить має такий серйозний вплив. Якщо є каміння в жовчному, то треба бути обережнішим з цим, бо як вони починають рухатися, ці каміння, це боляче, може застряти в жовчному протоці, і коли він вже великий, цей камінець, він вже не застряне в жовчному, да? Можна робити і вправи, і все. А коли каміння маленькі, які можуть потрапити в, в цей проток, то тут вже складніше в тому плані, що він, коли туди потрапляє, це дуже боляче, але він може і вийти з нього, пройти за рахунок того, що ви знімаєте спазм. Тобто проток, він розслаблюється, стає більшим, і ці камінці можуть проходити. Крім того, камінці можуть і розсмоктуватися, бо вони бувають не такі не тверді, да, а більш як глина. І коли ви налагоджуєте свій жовчотік, коли ви п'єте норму води на день нормально, то жовч розжижається і поступово цей камінець він там розмокає, можна так сказати. Тобто він стає менше, менше і розсмоктується. Такі теж варіанти можуть бути, тож все в ваших руках, ваше здоров'я в ваших руках. Жоден лікар не має такого натхнення, щоб розбиратися з вашим здоров'ям, дуже сильно там витрачати на це час. Він, як правило, видає вам стандартний протокол з ліками. Одне ми лікуємо, інше ми псуємо, тож треба займатися своїм здоров'ям самостійно. А здоров'я – це правильне, збалансоване харчування, норма води на день. Прибираємо всі погані продукти з нашого раціону, це рафіновані продукти. Да? Ви це все прекрасно знаєте, просто треба починати це приміняти у своєму житті. І ваше здоров'я, ваш стан буде набагато кращим. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, обов'язково напишіть свій коментар і до зустрічі!